Переселенка забрала чоловіка, поки жінка за кордоном заробляла гроші. Історія. Поки я в Чехії на роботі, чоловік же ж не виїзний, він завів роман з переселенкою, вона спокійнісінько вселилася в мою хату. Так вони ще деякий час жили за гроші, які я надсилала, поки мені сусіди та мама не донесли інформацію. А то я взагалі була як лох. І я така не одна, знаю ще декілька випадків, коли переселенки позабирали чужих чоловіків. Значить, дивіться, дівчатка, переселенки тут не до чого. Вашого чоловіка могла забрати і сусідка через паркан, яку ви знаєте 20 років. Або будь-яка нова жінка, яка приїхала в ваше село або місто з іншого регіону, не обов'язково, щоб це було пов'язано з окупацією. Справа в тому, що святе місце не буває порожнім. Знаєте таке? Якщо ви їздите на заробітки, по кілька місяців не буваєте вдома або по півроку, то тут можливо очікувати те, що ваш шлюб розпадеться. Все зрозуміло, що в країні війна, чоловіки не виїзні, треба заробляти гроші, треба утримувати дітей. Роботи в селах і в маленьких містах немає. Але коли чоловік з жінкою не живуть разом довго, частіше за все цей шлюб припиняє існувати. Іноді буває, що він існує, але якщо порозмислити, через що? Через житло, через гроші, через батьків, яких хтось доглядає, наприклад, вона їздить на заробітки, чоловік там доглядає, через якісь обставини, через які вони вимушені все ж таки цей шлюб зберігати. А не через те, що між ними є оцей контакт, бо на відстані контакт втрачається. Бувають виключення, звісно, як у всіх правилах, але тим не менш. Коли твоє місце зайнято тобою в ліжку в твоєму, в твоїй хаті, то навряд чи переселенка, сусідка, там ще хтось, <laughs> розумієте, прийде і в нього ляже. Бо там буде нема куди лягти. А коли там порожньо, чоловіки є чоловіки. Те, що є люди, які заселяються в квартиру або в хату, де ще є жінка у чоловіка, пусть вона відсутня, серед її речей спокійно собі мешкають, ну, це взагалі не виносить ніякої критики. Це повний треш, якщо чесно. Але тим не менш, ми такого бачимо багато. Причому ми зараз з Марією маємо досить багато судових процесів по розподілу майна в Україні, коли жінка за кордоном, чоловік в Україні вже в цьому майні живе за іншим. На жаль, це популярна на сьогодні історія.